Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. Я квантовий терапевт, йога-викладач і фасилітатор кундаліні енергії. Якщо вам цікаві ці теми, запрошую одразу підписуватись на мій канал, а також на мене в instagram і слідкувати за моїми оновленнями і груповими роботами. Сьогодні я хочу поговорити про страх, який зазвичай піднімається перед кундаліні активацією. І взагалі піднімається тоді, коли люди зазвичай чують слово кундаліні. Страх – це така штука, яка нас захищає. І страх піднімається там, де ми ще не були. Або там, де у нас, чи навіть не обов'язково у нас, у нашому тілі, в нашій генетиці записаний якийсь негативний досвід. І не обов'язково він мав бути правильним. І не обов'язково він мав бути реальним. Також, що стосується кундаліні енергії, дуже багато страху в цій темі з колективного. Тому що релігія дуже багато століть працювала над тим, щоб сховати від нас істину. Істину про нашу справжню природу. Наприклад, символ змія, яблуко в раю. Тобто всі оці символи, а Ліліт, яка ніде не згадувалася. В принципі, історія про перших людей – ці всі історії, які дійшли до нас уже викривленими. І на кундаліні енергії у нас просто з народження на змій у нас є певна неприязнь. І тому, коли ми чуємо про цю практику, перші рази її спостерігаємо, я сама через це проходила. <laughs> Я взагалі не знала, що це таке. Я прийшла за запрошенням подруги, і просто з того, що я супер їй довіряю, я пішла за імпульсом. Якби я знала, що це таке, не впевнена, що я би туди прийшла, <laughs> якщо чесно. Тому вже на практиці я прийняла, що будемо робити щось дивне. Окей, довіряю, здаюсь. І це, в принципі, найважливіше, що стосується цієї практики. Довіряти і здаватись. Тому що це те, що повертає нас до нашої істини. Це те, що нас пробуджує з матриці. Це те, що нас занурює в нашу темряву, яку ми раніше не досліджували. І це не щось страшне, це просто те, куди ми до цього боялись дивитись. І наш мозок, він як може нас захищає. І я рекомендую, якщо у вас сильно піднімається страх, але при цьому є цікавість, це дуже важливо. Тому що ті теми, де є водночас і цікавість, і страх, вони ведуть нас в дуже сильне розширення. Я рекомендую, якщо ви відчуваєте цікавість, якщо ви відчуваєте відклик, інтерес до цієї енергії. Тобто не просто так ви дивитесь це відео. Я рекомендую в першу чергу обрати провідника, якому ви довіряєте. Звісно, ви на моєму каналі, і я запрошую вас до себе на практики, але я можу вам не відгукуватись. Тут дуже важливо саме вибрати для себе безпечного провідника і зрозуміти, до кого вам хочеться піти, хто вам резонує і хто вам відгукується. І дуже важливо саме з цією людиною, до якої ви відчуваєте глибоку довіру, практикувати. Тому що це дуже тонка робота з енергією. І, знаєте, це як сексуальний акт, але це ще інтимніше. Тобто, тому що рівень тіла – це один рівень, а рівень душі і енергії – це ще глибше і глибше до вашої істинної суті, це ще вразливіше. І якщо є довіра до людини, якщо ви довіряєте собі всередині, якщо ви відчуваєте, що вам туди, значить вам там буде тотально безпечно, значить там розкриється для вас щось нове. І взагалі, чим далі з кожним роком, тим більше важливо чути себе. Не йти сліпо за тим, що говорять вам інші. От навіть те, що говорю я, пропускайте, будь ласка, це через критичне мислення. Те, що я говорю, це істина для мене, але це може бути не істиною для вас. І з кожним роком дуже важливо чути свою внутрішню істину і брати відповідальність за всі свої дії. Тобто, коли ви йдете до якогось провідника, коли ви йдете в якусь практику, в першу чергу ви вирішуєте туди йти, і ви берете на себе всі наслідки, які слідують за цим рішенням. Це дуже важливо, це про дорослість і це про відповідальність. А страх, він про розширення завжди. І дуже важливо дивитися в страх і говорити з ним. А що ти мені зараз говориш? А для чого ти з'явився? А що ти мені хочеш сказати чи показати? Тому що страх може бути вашим другом і вашим дуже великим ресурсом. І дуже важливо навчитись його відрізняти від інтуїції, яка завжди є дуже спокійною і говорить дуже тоненьким, тихим голоском. І від страху, <laughs> який зазвичай волає вовсю. Повірте, інтуїцію дуже легко не почути. Страх ви почуєте точно. Сподіваюсь, це відео вам було корисно. Залишайте коментар, ставте лайк, діліться з друзями, кому це може бути корисно. І залишайтесь на моєму каналі до наступних відео. Обіймаю вас серцем.